Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого е, гостя, е, давнішнього друга, давнішнього друга і нашої редакції, і давнішнього друга по життю, е, патентний повірений України Ігор Шевченко сьогодні у нас в гостях. Ігоре, я радий тебе бачити.
Навзаєм.
Е, сьогодні питання, яке я е, дуже би хотів, щоб ти озвучив, саме ти, тому що ну, джерело, джерело інформації, перевірене джерело, яким практично ми намагаємося користуватися на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, як, як золото, до речі, да? Щось мені так зараз згадалося. Чотири дев'ятки – це золото. Найвища, да, <laughs> найвища проба, найвища проба нашої інформації. Так ось, пан Ігор знає абсолютно все про те, як працює е, людська думка, як працює українська думка, українська інженерна і не тільки, чомусь я зараз кажу так інженерна, під час війни. Ну і на початку я хочу нагадати всім нашим глядачам і слухачам, що нещодавно в Україні дуже-дуже тихо пройшов, пройшло професійне свято. Називається це День винахідника та раціоналізатора, якщо я не плутаю.
Абсолютно вірно.
Абсолютно, да. Вітаємо абсолютно всіх, хто в ці нелегкі часи боронить Україну, працює на зміцнення, працює на перемогу своїми мізками, продовжує працювати. І, а от як це все відбувається, от пан Ігор, напевно, і знає. От дуже хотілося б дізнатися, як взагалі це все відбувається. Е, наскільки просів цей ринок, от давай так почнемо, як він рефлексанув на війну?
Угу.
Е, є ж така тема, є така фраза, е, мізки почали е, тікати або витікати з країни. Ми можемо про це, ми можемо це говорити про Україну, про українські мізки?
Фактично, навіть якщо людина виїжджає за межі України, вона абсолютно спокійно може захистити свою ідею в межах України і реалізовувати її в межах України, а за межами України шукати, скажімо, фінансування, да?
Угу.
Тобто подавати на краудфандингові майданчики, подавати на грантові фонди, подавати потенційним інвесторам для того, щоб реалізовувати цю ідею, в тому числі в Україні. Тобто тут абсолютно ніякої проблеми немає. Мушу сказати, що Укрпатент продовжує працювати в штатному режимі. Перші, звичайно, перші дні війни вони були приголомшливі і вони трохи порушили, напевне, графік. І фактично, навіть якщо подивитися на сайті Укрпатенту, перші дні були просто публікації про те, яким чином Р Ф блокується як Україною, як патентним відомством, так і патентним відомством світового товариства блокується взагалі в цілому. І як викидаються Російська Федерація з тих чи інших міжнародних угод, насправді. Тобто це було і відразу ми почали отримувати в перші дні інформацію про те, що не супроводжують заявки від росіян і білорусів такі-то патентні відомства.
Угу.
Тобто це буквально от сталося в перші дні війни, насправді. А, але мушу сказати, що да, очевидно, що, як ти сказав, ринок просів, тобто кількість заявок, яка зараз подається, вона менша, але вона менша не в рази, вона менша десь в півтора рази.
Угу.
Всього-навсього, як на мене, тому що, чесно кажучи, я думав, що буде шалений обвал, але тим не менше достатньо велика кількість заявок подається і на винаходи, і на корисні моделі, і на промислові зразки, ну і природньо, що і на торгу, на торговельні марки, і на об'єкти авторського права. І це в цілому, якщо говорити, то це десь півтора рази, але по якості, мається на увазі по затребуваності, це однозначно на порядок вище. І я скажу, що от навіть з власного досвіду ми зараз супроводжуємо заявки, які патентуються не лише в Україні, а відразу виходять на весь світ. Тобто відразу за міжнародною процедурою реєструються за кордоном, і це дуже важливо.
Міжнародні. Угу.
Причому це настільки знакові, знакові речі, що ну, просто а, бере гордість за те, якими, якими розробками ми зараз виходимо в світ, насправді. Ось це, це абсолютний, абсолютний факт.
Ну тут, напевно, доречно буде згадати переможця, всесвітнього переможця конкурсу. На жаль, я не пам'ятаю зараз, як звати нашого молодого хлопця. Він, по-моєму, є студентом ка пе і, який переміг на всесвітньому відборі, на всесвітньому конкурсі, а саме з дроном, який знаходить вибухівку, який допомагає в розмінуванні. І багато про нього говорили, вже почали про нього багато говорити. Хлопець на цьому не зупиняється. Він отримав, ну і так як це перемога, він отримав кошти сто тисяч доларів, як заявлено, і він чітко в інтерв'ю сказав, куди він віддасть, де він віддасть, як він віддасть. Звісно, це піде на зе ес у, це піде на допомогу. І е, обов'язково він сказав окремим таким пунктом: я обов'язково буду дороб, до, доопрацьовувати свій винахід і свою роботу для того, щоб потім можна було не тільки її знаходити цю вибухівку, а щоб можна було її і знешкоджувати. Таким чином берегти людське життя. Він каже, мені головне, декілька разів він в інтерв'ю повторив, мені найголовніше, щоб мій винахід боронив життя і зберігав життя.
Це дуже важливо.
В Да, в цьому випадку в мене запитання, чи збільшилася, чи збільшився пул, чи збільшився, чи з'явився цей акцент е, саме на винаходи, саме на патентування, саме на роботу в військовій сфері. Я чудово розумію, наскільки можеш от, говорити, тому що військова сфера зараз, наскільки я розумію, в більшості це все-таки державна таємниця.
Саме на цьому хотів зробити акцент, що, звичайно, воєнний стан, він вніс свої корективи, і однозначно заявки, які подаються, вони ну, скажімо так, або дотичні, або мають пряме відношення. А природно, що Укрпатент в тому числі і буде перевіряти заявки, які можуть підпадати під державну таємницю, тобто які захищаються окремим, окремими нормами законодавства. Але от те, що, ну, як приклад, одна з заявок, яку ми вже запатентували в Україні і подаємо за кордоном, це турнікет, це кровоспинний джгут.
Угу.
Звернулися дніпряни, виробник Дніпро, і коли я заглибився в цю тему, я зрозумів, що реально на ринку біля дев'яноста відсотків турнікетів вони не годяться, вони не проходять сертифікацію, вони не, не, абсолютно не мають бути застосовані в тих умовах, які у нас, які у нас є, на жаль.
А тоді виникає питання, а як же так? Як же вони взагалі потрапили на ринок?
В якості гуманітарної допомоги, як правило.
Адже...
Навіть я скажу, що ми стикнулися з тим, що навіть польські сертифіковані турнікети, вони були забраковані центром сертифікації турнікетів тут у нас в Україні. Тому що, ще раз повторюю, що, на жаль, ті умови перевірки на практиці, які у нас існують, вони...
Угу.
А, а,
Тобто ситуація, що там за кордоном, на Заході, як ми, в принципі, вважаємо, що там, ну, дуже-дуже прискіпливі, чесні, такі дотошні люди, е, дивляться.
інші умови сертифікації, інші умови.
Інші, та? Угу.
Ось чому справа. І а, коли ти стикаєшся з величезною кількістю е, китайських е, взагалі, да, от дешевих, які насправді а, просто шкодять, а, ти, ти розумієш, що реально дуже важливо а, максимально підтримувати українську розробку, тому що вони зараз не просто працюють на український ринок, вони зараз з цією продукцією виходять на Євросоюз, і головним їх конкурентом є американська компанія КАТ.
Угу.
І, власне, коли ми писали нашу заявку, ми в першу чергу порівнювали наш виріб, виріб Дніпрян, з катівським американським виробом для того, щоб показати відмінні ознаки і для того, щоб максимально прописати обсяг прав по нашому патенту, щоб мінімізувати ризик висування претензій з боку можливих порушень авторських прав за межами України.
Угу. Угу.
І от саме з цієї позиції, ну, власне, ми і просуваємо, ми і реєструємо нашу заявку вже в Євросоюзі. І там, ну, зараз вона на міжнародній фазі знаходиться, в національну фазу ми будемо вибирати однозначно і Штати, ми будемо вибирати і Китай, ми будемо брати і весь Євросоюз, тому що це той ринок, де цікава реалізація нашої продукції.
Угу. А, якщо, здається, така дрібниця, ну, в принципі, дуже-дуже невеличкий, він сам за розміром, скільки разів ми вже дивимося і тримали в руках, і розгортали, і вчилися, навчалися, як ним користуватися. Здається, така дрібниця, по-перше, вона рятує життя.
Раз. А по-друге, ну, ну що ж там такого важкого зробити? Ну це ж не треба станок з Ч П У, там же ж не треба.
Величезне, величезне значення має головне, щоб не нашкодило, тому що величезна кількість просто турнікетів, вони просто шкодять, вони перетискають настільки, що можна просто втратити кінцівку.
Я... Угу.
І це, це реальна просто загроза.
Угу, угу.
Тобто так, вони можуть зупинити, але при цьому просто почнуться без, без незворотні процеси.
Там є... Угу. Здається, така проста річ. Що казати, що казати вже про е, більш серйозні, е, більш серйозні технічні і серйозні, і м, ва, більш важчі у е, створенні, відтворенні, скажімо так, е, і, і виробництві та інші якісь моменти.
Абсолютно. В виробництві, да.
До речі, ну так, я так думаю, що також приходять і такі пропозиції, і такі теми.
Так, ну от як знову ж таки тільки хотів сказати, що там а, друга така знакова заявка, з якою ми йдемо за кордон, це виробництво електро, електровелосипедів, причому як пасажирських, так і вантажних. А, причому це заявка від Чернігова. А, хлопці нещодавно повернулися з Німеччини, з міжнародної виставки, де вони презентували свою продукцію. І а, от саме потреба в захисті, знову ж таки, за межами України, вона призвела до того, що ми подаємо заявку на патент в Україні і подаємо за міжнародною процедурою.
Угу.
Тобто це ті речі, які зараз в тому числі працюють на фронт, тому що чернігівчани велику кількість виробів відправляють в якості гуманітарної допомоги нашим воїнам. І природні, що знову ж таки конструювання цього виробу, воно було викликано, власне, в першу чергу воєнними умовами. В цей час ми,
Це, які, це, вибач, якщо можна, це якийсь військовий електровелосипед?
ну, він, він абсолютно спокійно використовується військовими насправді, але тут немає якоїсь прив'язки саме до Збройних сил. Це річ, яка буде використовуватися в мирний час і може використовуватися, і використовується просто як
Ні, ну я знов-таки, я ніяким чином не сміюся, але я бачив, якщо вже на е, прості е, пікапи автівки ставлять реактивні, е, невеличкі реактивні системи, виїжджають бігом в поле, випустив там шість-дев'ять ракет і потім знов е, моментально поміняв е, дислокацію, то, можливо, щось і на велосипед?
з вантажним електровелосипедом цілком можливо.
Е, ясно.
Да. А зараз, зараз поки, да, зарано говорити про це.
Цілком можливо, все добре. Угу.
А якщо говорити про інші розробки, то, звичайно, вони стосуються в більшій мірі, там, наприклад, опалювального сезону. Дуже велика кількість заявок стосується саме котлів опалювальних, печей а, і е, приладів, які, власне, суміжні.
Угу.
І от е, якщо дійсно бачимо новизну, якщо є всі підстави для патентування, знову ж таки подається заявка. Тобто ось, а, ось цей напрямок, він теж дуже популярний і однозначно, що він дуже важливий.
А ви також робите за міжнародними стандартами?
А В даному, в даному випадку мова йде про новизну в межах України, нам не потрібно аналізувати.
Е, опа- опалювання. Ага.
Тобто, коли заявник відразу каже, що він виключно буде працювати на ринок України, це одна система патентного пошуку.
Угу. Угу, угу.
Та і знову ж таки, я скажу, що замовляти е, міжнародний пошук по всьому світу, наприклад, в Укрпатенті, недоцільно, тому що, знову ж таки, матеріально-технічні ресурси, наприклад, Укрпатенту і патентного відомства Євросоюзу, вони абсолютно різні.
Різні.
Навіть з позиції того, скільки Укрпатент зміг за свої ресурси накопичити в електронному вигляді баз даних для перевірки на чистоту, і які ресурси є в, Укр...
Угу.
в патентному відомстві Європейського Союзу. Тому коли е, тільки заявник говорить про приціл на, скажімо, на європейський ринок, ми відразу орієнтуємося виключно на європейське патентне відомство. Тобто ці позиції ми аналізуємо для того, щоб, а знову ж таки, виходячи з того, що ми вже кандидати в члени Європейського Союзу, зараз все більше і більше заявок вони орієнтуються в тому числі не лише на український ринок, а й на ринок Європейського Союзу.
Угу.
Тому ось е, ця подія, маю на увазі кандидатство в члени Європейського Союзу, вона теж, е, ну, скажімо, вносить, дає, дає, дає своє навантаження.
Ну, я так розумію, вона має спростити деякі речі.
А спростити а, обмін, наприклад, товарами, обмін інформацією, але не спростити е, принципи патентування, тому що вони по великому рахунку вони однакові. Це перевірка на новизну і на технічний результат.
Угу.
Тобто виріб...
Ну, просто треба перевіряти буде вже на набагато більшому ринку.
Так, абсолютно вірно.
Набагато більше території, набагато більшому ринку.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тому що одна справа, коли виріб працює в межах України, а ми говорили неодноразово про те, що будь-який охоронний документ, патент, наприклад, він діє в межах тієї країни, чиїм патентним відомством він виданий.
Угу. Території. Угу, угу.
Тобто, якщо видається Укрпатентом, патентним відомством України, а монополія діє в межах України. Якщо ми отримаємо патент в Європейському патентному відомстві, патент буде діяти в межах всього Євросоюзу. І природньо, що там зовсім інша, інша ситуація, навіть виходячи з того, що а, Німеччина як промислова база, наприклад, Євро, Європейського Союзу, да, чи Франція як агропромислова база Європейського Союзу.
Угу.
Ось там а, фактично в цих країнах в першу чергу потрібно робити акцент при аналізі на чистоту тих чи інших рішень.
Холодна пора року, вже почав про це говорити. Чи е, коли і наскільки нас е, можуть зігріти е, думки, практичні думки, практичні винаходи е, українців? Ну і цікаво було б дізнатися, вінничани як тут це почувають. Чи є від вінничан?
Так вже, Декілька заявок подавали від вінничан, які в Брацлаві вже займаються виробництвом, насправді.
Угу. Тобто я, я розумію, ситуація наступна.
Тому це...
Спочатку хтось придумує, тут же починає пробувати практично це все робити, і коли практично виходить, тоді йдуть до тебе, до патентного повіреного і кажуть, ви знаєте, от ми би хотіли зробити.
Так, є хороша, є хороша розробка, і знову ж таки, якщо немає особистих коштів, а при цьому є бажання залучити кошти, то природно, що варто тоді ще в більшій мірі закріпити свої права для того, щоб ну, просто цю розробку не позичили.
Угу.
І знову ж таки, абсолютно природня річ, коли, до речі, між іншим, той турнікет, про який я говорив, ми зараз подаємо, готуємо нову заявку, тому що за момент реєстрації, тобто за ці пару місяців, вже відбулися якісні зміни в самому турнікеті, і ми так, і ми вже будемо подавати, базуючись на старій моделі, ми вже будемо подавати зміни і будемо отримувати новий патент.
Угу. В виробництві, в моделі. Угу.
І знову ж таки з новим патентом теж будемо виходити на європейський ринок, насправді.
Е,
Тобто вдосконалення – це абсолютно нормальна річ.
так що там в Брацлаві?
Виробництво котлів.
<laughs> Ну, поки що більше не можна говорити, якщо говорити серйозно.
Так.
Да? А, ну що ж, чекаємо. До речі, от все одно мене завжди цікавив час від моменту е, думки, виникнення думки, практичного застосування в якомусь експертному варіанті і е, реєстрація, наприклад, безпосередньо в Укрпатенті, і виробництво. Скільки треба е, часу? От ця лінійка.
А, між іншим, потрібно зазначити, що зараз Укрпатент, таке враження, що кожен намагається бути максимально ефективним на своєму місці, і зараз Укрпатент запроваджує в тому числі електронну систему реєстрації авторського права, чого до війни не було.
Угу.
А що стосується, наприклад, патентування, то патент на технічне рішення в вигляді корисної моделі можна взагалі отримати за місяць. Якщо раніше ми отримували по звичайній процедурі п'ять-шість місяців, то зараз патент можна отримати в межах місяця.
Угу.
І це абсолютно, абсолютно реальна практика. На турнікет ми отримали за, рівно за місяць патент. А що стосується взагалі впровадження, при поданні заявки в Укрпатент не обов'язково практичних зразків. Тобто достатньо буде написати якісну заявку з е, зображеннями, які можна змоделювати в три де-графіці, які будуть розкривати технічну суть. Тобто все фактично відбувається паралельно. Є ідея, її вже можна, її вже можна захищати, наприклад, паралельно, навіть не маючи лабораторного чи практичного зразка насправді.
Угу. Угу. Ну, все одно ж буде запитання. Чекайте, де ж, де є?
Укрпатент не буде запитувати.
Не буде.
Ні. Ні, тобто це не винахід, це корисна модель, і достатньо, скажімо, під відповідальність заявника заявити, що будуть такими-то параметри, будуть такими-то кращими.
Угу. Але з іншого боку, корисна модель, вона на сленгу скажу, вона вже стовбить територію, вже розставляє фішки і говорить про те, що це саме твій.
Так, абсолютно вірно. Тому що все одно, що винахід, що корисна модель, вони діють виключно в межах України.
Угу.
Навіть виходячи з того, що заявка на винахід перевіряється по всьому світу, все одно патент на винахід буде діяти в межах всієї України. Тому доцільніше і по швидкості, і по зусиллям, і по часу доцільніше подавати заявку на корисну модель. Це і швидше, це і значно прискорить процедуру е, офіційного закріплення тієї чи іншої розробки за собою і дозволить, і дозволить продовжувати практично працювати там з потенційними замовниками, виробниками, інвесторами і так далі.
Угу. За певним автором. Угу. Вносити якісь там корективи, знову-таки наступне, наступне, як ти от вже казав про турнікети.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно.
Ну що ж, дякую тобі. Ще раз нагадаю, патентний повірений України Ігор Шевченко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую тобі.
Дякую за запрошення.
Дякую е- Укрпатенту. Я не знаю, чи почують, чи не почують, але тим не менш, дуже дякую за те, що, як сказав пан Ігор, е- працюють не просто швидко, а в принципі навіть дуже швидко в порівнянні з е- мирним часом. А всім здоров'я, всім наснаги, всім цікавих думок і, з одного боку, не бійтеся втілювати те, про що ви мрієте, з іншого боку, втілюйте те, про що ви мрієте, і це може принести не тільки користь державі, це в першу чергу може принести користь і задоволення вам, наші шановні вінничани. Ну що ж, на цій позитивній ноті я ставлю три крапки, обов'язково з вами побачимося і почуємося, але це вже буде завтра. Все буде Україна!
Переможемо. На все добре.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.